Доброго сонячно-весняного дня всім присутнім на нашому святі. Ось і настав цей радісно-тривожний день, день підведення підсумків і планування майбутнього.
Сьогодні святкують всі: першокласники, які успішно опанували свою першу книгу «Буквар», випускники початкової школи, які не менш успішно склали перший дорослий іспит – державну підсумкову атестацію. Та найбільш хвилюючим є це свято для наших дорогих випускників.
Сьогодні тут багато грамот, які отримуєте ви за свою роботу, а ще більше ви отримали на робочих лінійках. Ви добре працювали, ви доклали багато зусиль. Хочу привітати четвертокласників, які закінчили початкову школу і здали вперше державну підсумкову атестацію успішно. Успіхів і в п'ятому класі. Збагачуйте свої знання. Успіхів вам і натхнення, набирайте сил за літо. Дев'ятий клас сьогодні на порозі державної підсумкової атестації. Вони приклали багато зусиль до навчання, і я знаю, що їм все вдасться. Але найбільш трепетні слова мої до вас, мої одинадцятикласники. Сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя. Перед вами ще нелегкий шлях проходження ЗНО. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам натхнення, я бажаю вам сили, витримки, я бажаю вам посильних завдань. Але я знаю, що все буде добре. І я хочу побажати вам, щоб на тому шляху, який виберете ви собі після закінчення школи, траплялися вам тільки добрі люди. І ви всі виросли добрими людьми. Несли в світ славу про четверту школу. Дорогі учні, шановні колеги, шановні батьки, ще раз вітаю вас з святом. Хочу побажати всім вам мирного неба, здоров'я, гарного відпочинку, достатку в ваших сім'ях і Божого благословення. Святом вас!
Сміливо по землі ідіть шляхами, благословенна ця щаслива мить, початку звершень, зустрічей розлуки, як хліб і сіль із материнських рук візьмеш свої ще, невпевнені.
Бракує всім нам літа, школа за плечами, день спогадів цей повний, друзі всі з тобою, відчуваєш, знаєш, що в тебе за спиною. Останній дзвінок, прості сльози, доросле життя, збудуться всі ті прогнози, трішки сумно, трішки хвилюєшся ти. Останній дзвінок, прості сльози, давно вже позаду, люті морози, і все таки складно, не рік і не два забудь. Знаєш, розумієш, бачиш, всі, хто був з тобою, розбіжаться до одного, цілою юрбою, всі старі підручники, в путь нову прямуєш, перші ці канікули, за всіма сумуєш. Останній дзвінок, прості сльози, доросле життя, збудуться всі ті прогнози, трішки сумно, трішки хвилюєшся ти. Останній дзвінок, прості сльози, давно вже позаду, люті морози, і все таки складно, не рік і не два забудь. Останній дзвінок, прості сльози, доросле життя, збудуться всі ті прогнози, трішки сумно, трішки хвилюєшся ти. Останній дзвінок, прості сльози, давно вже позаду, люті морози, і все таки складно, не рік і не два забудь. Не забудь.
Не забудь.
Забута мелодія дитинства. Для кожного вона звучить по-різному. Для одних вона весела та безтурботна, для інших трепетна і ніжна, але для всіх нас рідна та неповторна і неодмінно пов'язана зі школою. Прислухайтесь, будь ласка, сьогодні до мелодії свого серця, своєї душі. Ми надіємось, вона навіє вам прекрасних спогадів. Здається, що ніби вчора я вперше переступила поріг цієї школи, а вже сьогодні стою на цій лінійці. Час справді дуже швидко пройшов. 3 роки тому я, мабуть, і уявити не могла, що колись стоятиму тут як випускниця. І ось я випускниця. За плечима ніби небагато, але й немало. Та справа тут навіть не в прожитому часі, а в тому, як ми його прожили. Я тут знайшла багато нових друзів, з якими нам є тепер що згадати, хоча не завжди були дружні, відповідальні. Але зараз я з легкістю можу сказати, я справді щаслива, що ви всі з'явилися в моєму житті. Я завжди буду вас пам'ятати, ви в моєму серці. Було тут справді багато всього. Починаючи від цікавих уроків і закінчуючи не менш цікавими дискотеками. Ми втікали з уроків, за що потім були нагороджені якоюсь дуже цікавою роботою. Ми сварились, мирились, пізнавали та знаходили себе. Саме тут, у стінах нашої школи. Наші перемоги і поразки, злети і падіння, шляхи до вершин, сльози радості і смутку весь час розділяли з нами ви, наші любі та найкращі в цьому світі вчителі. І, напевно, всіх найлюб'язніших слів буде мало для того, аби висловити вам свою вдячність, безмежну вдячність. Хочу вам побажати витримки, щоб учні були вдячними і старанними, а настрій з кожним уроком у вас тільки покращувався. Випускники, сьогодні наш день! Попереду доросле життя, нові знайомства, все нове. Хочу нам всім побажати знайти у цьому світі своє місце під сонцем, своє покликання, знайти себе. І вчора була непогана погода, просто школа плакала, відпускаючи нас. Плакали і ми, бо це був останній день нашого дитинства. Більше не буде уроків і всіх тих моментів. Так не віриться. Дякую вам всім за сьогоднішній день.
Майже 11 років тому ми прийшли сюди. Багато випробувань і цікавих наук чекало тут на нас.
У першому класі ми навчилися писати, а деякі навіть списувати.
У другому класі навчилися відрізняти вчителів від старшокласниць і часом віталися з ними.
У третьому класі ми вже вміли знаходити їдальню навіть із закритими очима.
У четвертому класі ми навчилися вимовляти повну назву своєї школи, а деякі навіть з першого разу.
У п'ятому класі ми зрозуміли, що вчителів у школі більше, ніж учнів у класі, і тому довго плутали їх ім'я та по батькові.
У шостому класі навчилися ховати крейду, щоденники, а деякі навіть своїх батьків.
У сьомому класі ми вже знали, що похід в медпункт чи туалет можна зробити значно цікавішим, включивши до маршруту зупинку їдальню, прогулянку коридорами, шоп-тур до магазину.
У восьмому класі навчилися швидко готувати позакласні заходи, деякі навіть за один день.
У дев'ятому класі ми вже вміли користуватися одним зошитом на всіх уроках і вчити домашні завдання, не відкриваючи підручника.
У 10 класі навчилися закохуватись, а деякі навіть не один раз.
А 11 клас вчить нас дякувати та прощатися і пам'ятати найкращі шкільні роки усе своє життя.
Давно ми ще були зовсім малі, прочитаний буквар лежить на столі, та школа поєднала нас назавжди. І тепер ми сім'я, ти і я, я і ти. Двічі ти життя не проживеш, навіть і не мрій. Двічі в перший клас ти не підеш, хочеш вір, не вір, бо життя летить, неначе синій птах увись, хоч на хвильку час зупинись. Останній дзвоник вечір випускний, душі зі смутком радість обнялись, непрохана сльозинка на очах. Прощавай, прощавай, рідна школа, двічі ти життя не проживеш, навіть і не мрій, двічі в перший клас ти не підеш, хочеш вір, не вір, бо життя летить, неначе синій птах увись, хоч на хвильку час зупинись.
Нас незвідано
Рожеві світанки, в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила 18 літ. Твоя воля і сила підняла нас до. Нас чекають дороги, у життя далині, нас чекають тривоги, а не тільки пісні. Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло.
Відпустіть свої мрії на волю, хай летять у незвідані далі.
Відпустіть свої мрії у політ, і нехай вони обов'язково збудуться.
Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.